Кнопок, функцій багато, а що вони означають, не знаєш? Зараз я тобі покажу. Ну що, дивимось? Автосвітло, автодощ, круїз-контроль, ролики для управління бортовим комп'ютером, прикермові пелюстки, якщо переходите в мануальний режим коробки, управління двірниками та омивачем, управління світлом, ближнє дальнє, помігали, поїхали далі. Екранчик ховається, виїжджає. Є. Далі. Допомога при руху вниз. Парктроніки, аварієчка, чик-чик, помігали, якщо нас пропустили, антизанос, антибукс, автостарт-стоп, Drive Selection для вибору оптимального руху. Далі дивимось чотирьохзонний клімат-контроль, вентиляція сидінь, підігрів сидінь, налаштування обдувів для вашого комфорту, для усіх чотирьох зон пасажирів. Що тут, що тут, все однаково дублюється. Ідемо далі. Тачпад для означення радіостанцій, а також управління автомобілем, меню бортовим комп'ютером. Дуже зручна діджейська шайбочка для музички. Зробили голосніше, поїхали. Коробка, з цим все ясно, перемикач, кнопочка обдуву, пульт для управління нашими воротами або гаражними, або відкривними, власне, у подвір'я. Люк відкриваємо, закриваємо, шторка відкриваємо, закриваємо. Підсвіточка, мігалочки. Функцій, кнопочок дуже багато. Про які забула, напишіть в коментарі.